Домовитися неможливо, бо це жива істота, яка не розуміє команду "треба". Він, якщо хоче, він робить, якщо хоче, він цього не робить. І коли він втомлюється під кінець там знімального дня, то чогось добитися від нього, звісно, важко. Але він дуже круто навчений, він знає безліч команд, причому на двох мовах. Він знає команди українською і німецькою, навіть я не знаю німецької.
Непогано. <laughs> Клас.
Він реагує на все прекрасно, тобто йому його мама, його кінолог дає команду, і він виконує те, що від нього просять.
Слухай, а зарплату хто отримує? Кінолог чи, власне, дрон вкусняшками?
Я думаю, що отримує дрон, але грошима, а не вкусняшками.
Ясно, то за дрона на зарплату дрона така невеличка черга стоїть, да? Тобто люди, люди і собака.
Ну так.
Ясно. Слухай, ну а хотілося запитати, чи це твій буде пес в серіалі, чи ти, до речі, Радміла, правильно?
Так.
Бо я тобі Олена Олена, ти ж тепер Радміла з серіалу.
Мгм.
Ти в нас граєш слідчу.
Так, майора поліції, слідчу Радмилу Калицьку.
І це твій пес службовий.
Ні, це не мій службовий пес, це оперативний пес, це пес Максима Самчика. Він же за серіалом Лесь, його службовий, скажімо так, друг, товариш і компаньйон.
Але ти з ним також контактуєш.
Так, звичайно, ми всі з ним контактуємо.